Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі віброшліфмашину від компанії Metabo, а саме модель F M S двісті Intec. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що всередині знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, сама шліфмашина та система пиловидалення. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність двісті ват. Шліфувальна пластина сто на сто сорок сім міліметрів, дельтаподібна. Кількість коливань холостого ходу тисяча триста коливань на хвилину. Частота коливань холостого ходу двадцять шість тисяч коливань на хвилину. Коливальний контур одна ціла чотири десятих міліметри. Вага інструменту без кабелю одна ціла дві десятих кілограми. Довжина мережевого кабелю дві цілих вісім десятих метри. Гарантія, що може надати магазин ToolsNetUa як офіційний представник компанії Metabo, складає три роки. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цього інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це система пиловидалення. Вона оснащена складчатим фільтром та дуже легко очищується. Сама шліфмашина з верхньої частини у нас добре прогумована, завдяки цьому вона не ковзає в руках під час тривалої роботи. Також добре захищений мережевий кабель в місцях можливого зламу. Це продовжує йому термін придатності. Завдяки дельтоподібній підошві у нас є можливість працювати в важкодоступних місцях, таких як кути. Кнопка запуску інструменту добре захищена від потрапляння пилу або вологи. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Metabo, звертайтесь на сайт ToolsNetUa. Наші менеджери підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. А замість дякую, ставте великі пальці догори під нашими відео та підписуйтесь на наш канал. Вам подякував за перегляд та до нових зустрічей!